У віці дев'яноста трьох років помер Валентіно Гаравані, легендарний італійський дизайнер, засновник модного дому Валентіно.
Мгм.
Його ім'я стало синонімом розкоші, а ось фірмовий червоний колір назавжди увійшов в історію світової моди.
Отак.
Валентіно був тим, хто формував естетику високої моди десятиліттями, одягаючи королівських осіб, голівудських зірок і перших леді. Його вплив на моду виходив далеко за межі подіумів і визначав уявлення про елегантність у всьому світі.
Але знаєте, Валентіно не єдиний, хто змінив правила гри у фешн-індустрії. Хто ще з дизайнерів увійшов в топ п'ять тих, хто перевернув світ моди? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Вона народилася в бідності, виросла в сиротинці, але зуміла одягнути весь світ у свободу. На п'ятому місці нашого рейтингу Коко Шанель, яка не просто створювала сукні, вона змінила уявлення про жінку двадцятого століття. Габріель навчилася шити ще в дитинстві, а перші кроки до великої кар'єри зробила, працюючи модисткою в кабаре. Саме там вона отримала своє прізвисько Коко. Одного разу на неї звернув увагу багатий кавалерійський офіцер у відставці Етьєн Бальсан. Йому сподобалася дівчина, і він запропонував їй переїхати до нього в паризький маєток, на що Коко погодилася. Їхні стосунки тривали три роки. Після цього Коко завела роман з англійським промисловцем Артуром Кейпелом, якого друзі називали Бой. Саме він у тисяча дев'ятсот десятому році допоміг їй відкрити перший магазин капелюшків у Парижі. Так народився модний дім «Шанель». Коко здійснила справжню революцію в моді, відмовилася від корсетів, зробила жіночий одяг зручним, започаткувала прості силуети, твідові костюми, біжутерію та легендарну маленьку чорну сукню. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році з'явився аромат «Шанель номер п'ять», який став одним із найвідоміших парфумів у світі.
Ne pas changer d'attitude, de manière d'être au moment la robe dans laquelle on les a fourrés, c'est très difficile.
Більшість жінок одягаються для чоловіків і хочуть, щоб вони захоплювалися. Але вони також повинні мати можливість рухатися, сісти в машину, не порвавши сукні.
Et ça, mais je crois que c'est le don que je possède, si tant est que ce soit un don, pas que je l'ai.
Одяг має бути природної форми.
Сьогодні модним будинком керує Матьє Блазі, новий креативний директор «Шанель». У дві тисячі двадцять четвертому році бренд заробив близько дев'ятнадцяти мільярдів доларів та продовжує активно розширювати свою присутність на ринку високої моди. Він створив цілу модну імперію, завдяки йому світ вперше почув слово «супермодель», а його смерть стала такою ж загадковою, як його власний талант. Він – Джанні Версаче. І він на четвертому місці рейтингу дизайнерів, які змінили світ. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він презентував першу жіночу колекцію під власним брендом. І це був справжній фурор. Версаче експериментував із формами та матеріалами, поєднував чорну шкіру і золото, шив яскраві піджаки, обгортав моделей гумою та металевою сіткою.
А символ свого бренду обрав голову медузи Горгони, щоб його речі ніхто не міг забути. До середини дев'яностих Версаче був всесвітньо відомим дизайнером. Його клієнтами стали зірки і політики – від Мадонни до принцеси Діани.
Мій закон – не сперечатися з вітром, він знає, куди дме, а ми, стилісти, маємо тільки визначити його напрямок.
п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року того ранку Джанні повертався додому з кав'ярні. На сходах його наздогнав серійний вбивця Ендрю К'юненен і двічі вистрілив у голову. Вбивця незабаром покінчив життя самогубством. Відтоді минуло понад двадцять років. Наразі модний дім Версаче очолює Даріо Вітале, а річний дохід компанії сягає вісімсот мільйонів доларів. Хуліган із робітничого кварталу Лондона став легендою британської моди Лі Александр Макквін. І він на третьому місці нашого рейтингу. Макквін ніколи не боявся шокувати. Ходять чутки, що, працюючи над костюмом для принца Чарльза, він маркером написав на підкладці піджака «Я гівнюк». Історичним став показ колекції Олександра Макквіна у дві тисячі десятому році. Це була фантазія дизайнера на тему можливого апокаліпсису. Моделі, серед яких і українка Алла Костромічова, одягнені в зміїну шкіру з інопланетними зачісками та в легендарних туфлях броненосець. На тридцятисантиметрових підборах уособлювали собою напівлюдей. Це було перше шоу, яке транслювалося онлайн. Чергова інновація, яка сьогодні стала звичною нормою.
Ха-ха-ха, я думаю, що можна виразити гнів у картині чи одязі замість того, щоб вдарити когось по обличчю. Це набагато безпечніше.
одинадцятого лютого дві тисячі десятого року у свої сорок років, не зумівши пережити смерть мами, Олександр трагічно пішов із життя. Дизайнера знайшли повішеним у своєму будинку. Сьогодні модний дім очолює Шон МакГір, а щорічний дохід компанії оцінюється приблизно в сімсот мільйонів доларів. Джорджіо Армані народився одинадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в маленькому містечку П'яченца, Італія. Він отримує срібло нашого рейтингу дизайнерів, які змінили світ. У тисяча дев'ятсот шістдесятих він почав працювати в різних італійських брендах як дизайнер чоловічого одягу, здобуваючи досвід та репутацію. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році разом із партнером Серджіо Гальіоті Армані заснував власний бренд Джорджіо Армані у Мілані. Його підхід до моди був революційним. Він відмовився від жорстких структур костюмів, зробивши їх більш комфортними та легкими, а чоловічий костюм перетворив на символ елегантності та сили. Поступово Армані почав створювати і жіночий одяг, залишаючи прості лінії та нейтральні кольори, що стало його фірмовим стилем. Сьогодні Джорджіо Армані – це ціла імперія моди, яка включає численні лінії від класичного одягу до косметики, годинників, готелів і навіть кафе.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році у самому серці Мілана двоє братів Mario Prada та Mario Prada-молодший відкрили маленький магазин елітних шкіряних виробів та багажу. Так почалася історія Прада. І цей модний дім отримує золото нашого рейтингу. Спершу магазин славився якістю шкіряних виробів. Елегантні сумки, футляри та чемодани ставали символом статусу у Європі. Але справжній прорив настав у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли управління бізнесом взяла на себе Міучча Прада, онука засновника. Міучча повернула уявлення про бренд. Вона додала сміливі дизайнерські рішення, поєднувала класичну елегантність із авангардними формами, шила сумки з неочікуваних матеріалів, таких як нейлон, і перетворила Прада на символ сучасної розкоші. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вийшла знаменита чорна нейлонова сумка Прада. Вона стала культовим аксесуаром і принесла бренду світову славу. Поступово Міучча розширила діяльність бренду. З'явилися колекції одягу, взуття, окулярів та парфумів, а модний дім Прада став еталоном мінімалізму. Щороку бренд заробляє до шести мільярдів євро.